У Слов'янську наприкінці лютого було зареєстроване лабораторно підтверджене вогнище сказу. Хворий кіт з явними ознаками смертельного захворювання зайшов на одне з подвір'їв мікрорайону Північний. Господарка не стала торкати тварину, сподіваючись, що кіт самостійно залишить її двір.
На это подворье по улице Блюхера зашла, зашло животное, кот, который, ну, по словам хозяйки, был, значит, явно больным. То есть было слюнотечение. У нее на подворье содержится семь животных, четыре собаки и три кошки. И эти животные не привиты. Проживает семь человек в доме, четыре ребенка и, значит, трое взрослых. Значит, когда девочка вышла кормить собаку, вот, она их покормила и пыталась войти в дом, этот кот ей преградил путь. Вот, пытался, значит, на нее прыгнуть.
У той момент, коли скажений кіт намагався стрибнути на перелякану дитину, домашня вівчарка схопила його та загризла. Тим не менш, хвора тварина встигла подряпати дівчинку. Наразі постраждала дитина проходить курс відповідної терапії.
Оказали помощь дома и доставили в травмпункт. Оказывается антирабическая помощь. Сейчас э, девочки, ну и труп был доставлен в лабораторию для исследований, диагноз был установлен бешенство. Вот.
Медики наголошують на небезпечності такого захворювання, як сказ. Це особливо небезпечне інфекційне захворювання викликається вірусом, який вражає нервову систему. Він виділяється тільки зі слиною хворої тварини. Будь-яке пошкодження м'яких тканин тіла людини або ослинення твариною таїть у собі серйозну загрозу. Не повинен заспокоювати постраждалого здоровий зовнішній вигляд тварини, так як вірус сказу виділяється зі слиною за п'ятнадцять днів до появи у неї видимих ознак хвороби. Отже, якщо вас вкусила, ослинила або подряпала тварина, необхідно рясно промити це місце контакту концентрованим розчином господарського мила та негайно звернутися до лікувального закладу за місцем проживання або в травматологічний пункт міської лікарні імені Леніна чи викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Тварину, що на вас напала, ні в якому разі не можна вбивати. Її необхідно ізолювати і вести ветеринарне спостереження протягом п'ятнадцяти днів. Що ж до озвученого випадку, згідно рішенню надзвичайної протиепізоотичної комісії від двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, територія мікрорайону Північний оголошена неблагополучною зоною зі сказу тварин терміном на два місяці з дня останнього випадку захворювання. Наразі ветеринари проводять подворові обходи та пропонують прищепити тварин, які містяться у жителів Слов'янська. Медики звертаються до громадян з проханням серйозно поставитися до такої ситуації.
У нас проводится, проводилась и будет скоро проводиться кампания по прививкам. Обязательно нужно прививать животных. Этим вы этим защищаете прежде всего свое здоровье. Мы говорим, мы пишем, но люди Считают, но не так относятся, возможно, потому что э, привито всего три тысячи с- животных по Славянску. Это, это очень низкий процент. Представьте себе, сколько содержится, чтобы был учет животных. Городскому совету есть, были приняты правила содержания животных, но эти правила не проверялись, никогда как бы не проверяются, и учета животных мы тоже не знаем, для того, чтобы нам спланировать количество э, прививок.
Крім того, в освітніх закладах міста пропонується провести профілактичні бесіди. Вчителів просять пояснити дітям, що потрібно уникати будь-яких контактів з бездомними чи дикими тваринами і щорічно робити профілактичні щеплення проти сказу домашнім улюбленцям.